Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. На пляжах Одеси тривають роботи з усунення наслідків екологічної катастрофи на Каховській ГЕС. Працівники комунальних служб прибирають тонни сміття вздовж узбережжя. А до процесу підключаються волонтери та орендарі пляжів.
Упродовж 2 тижнів комунальні служби міста прибирають сміття на пляжах Одеси, принесеного до затоки після підриву греблі Каховської ГЕС. До цього процесу активно підключилися волонтери та представники бізнесу. Роботи багато, знахідки теж різноманітні.
Ну, вы видите корни лилий, каких-то камышов, вот такое вот все. Просто что тут, вот когда вот этими штучки острова разрубаем, там получается грунт остается еще тот, который речной. Но он здесь размывается потом, ну, когда он там растворится с нашей родной <laughs> морской водой? Там.
Учасники робіт згадують, що вдалося витягти з води, були й червонокнижні представники річкової фауни.
Мы находили тритонов, сегодня нашли там полоза какого-то, еще что-то. Но мы с помощью, там есть у нас знакомых, которым мы сдаем в зоопарк, потому что там некоторые краснокнижные животные попадаются, все остальное. Лягушек много прыгает.
На міські пляжі хвилі виносять змиті частини будинків, сміття, побутову техніку та меблі. Городяни, що прийшли на узбережжя, щодня спостерігають робочий процес прибирання. У зв'язку з тим, що не на всі ділянки узбережжя може потрапити габаритна техніка працівників комунального господарства, на деяких пляжах комунальники прибирають сміття вручну.
Посмотрите, ребята вручную, просто мы наблюдаем, тягают, ну, бедные, вручную весь этот тяжелый мусор.
На пляжі можна зустріти гостей міста. Киянин Валерій приїхав ненадовго до Одеси та вирішив прогулятися до моря.
Убирают, потому что мне вот женщина местная, только что вот женщина за мной сказала, что 4 дня назад здесь были и тумбочки, и колеса, и холодильники, а сейчас, видите.
Ну, в первые дни здесь вообще сами люди, одесситы, убирали. Вот. А уже сейчас вот ребята убирают.
Неделю назад приезжали Одесский зоопарк, вылавливали жаб в ведро большим сачком, потому что люди жаловались, говорили, что жалко жаб.
Тим часом рекомендації фахівців щодо потенційної небезпеки купання у морі залишаються актуальними. Ті, хто приходять на пляж, у більшості випадків у воду не заходять і задовольняються душем на березі.
Крім естетичної складової, забруднення морської води може нести і загрозу для здоров'я. Це розуміє більшість свідомих громадян. Купатися, як і раніше, не можна, але частина городян все-таки приходить погрітися на сонечку.
Я спокійно, але перестраховував бися. Ну, ходить, ну, дозволяю. Скажімо так, все-таки я не вірю, що через шкіру пройде.
А через Горлянку туди.
На пляж ходить можно, только созерцать это все, купаться, ну, это решение каждого человека. Конечно, службы все предупреждают, что внимательно следить, что это опасно на самом деле.
Загалом одесити закликають усіх громадян бути обережними та виконувати рекомендації медиків та правоохоронців.
В любом случае с осторожностью надо относиться. Я не скажу, что я такой там это сильно. Вот, но, ну, наверное, все-таки надо осторожничать, как в любом месте.
Но, тем не менее, я лучше советую придерживаться этих норм и лучше ну, не надо.
Мы медработники, мы это все понимаем, мы не купаемся, мы только в душ ходим и загораем, чисто для загара.
Щоденний контроль проходить і питна вода в регіоні. Практика це не нова, лабораторії перевіряють якість води постійно. І ще раз наголошують, питна вода відповідає всім нормативам.
Питною водою населення нашої області забезпечується з поверхневих джерел. Перш за все, це річка Дністер, Дунай та озеро Ялпуг. Тобто ці водойми не мають прямого контакту з акваторією Чорного моря, а тому не впливають на якість води у водогоні.
Біля 60% населення отримують воду з мереж централізованого водопостачання, і місто Одеса і приміські території – це вода, яку дає підприємство ТОВ «Інфоксводоканал». За багаторічними дослідженнями вода, яку подає «Інфоксводоканал» з річки Дністер, відповідає гігієнічним нормам. Тому населення міста Одеси, приміські наші райони можуть бути спокійні, тому що та вода, яку вживає населення цього регіону, є безпечною.
Фахівці постійно стежать за лабораторними показниками проб води на якість.
Мы имеем порядка 100 точек отбора, маршруты. Ежедневно мы на сегодняшний день отбираем порядка как минимум 25 проб в различных точках города и контролируем воду, ну, где-то 20 основных параметров, прежде всего включая микробиологические. Поэтому сегодня качество воды в городе соответствует всем нормам и стандартам.
Незважаючи на багатомільйонні борги одеситів перед «Інфоксводоканалом», підприємство продовжує виконувати свої зобов'язання перед населенням та надавати якісні послуги у повному обсязі. Постачальник води звертається до всіх споживачів, щоб вони по можливості не накопичували заборгованості і своєчасно оплачували поточні комунальні витрати. Нагадаємо, Кабінет міністрів вніс поправки до порядку внесення платежів. Нещодавно на тих територіях України, де не ведуться активні бойові дії, стягнення боргів, зокрема за спожиту воду, буде посилено. Сьогодні, за рішенням суду, боржникам можуть заблокувати банківські картки.
Постраждалим від підриву Каховської ГЕС виплатять одноразову грошову допомогу. Уряд вирішив, що це буде 5 тисяч гривень.
5 тисяч гривень виплатять в Україні постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Суму та порядок отримання одноразової виплати встановив Кабінет міністрів. Грошові кошти виплачуватимуться у 2023 році Миколаївською та Херсонською обласними військовими адміністраціями. Згідно з постановою, постраждалими визнаються особи, які на момент підриву греблі Каховської ГЕС проживали, були зареєстровані або задекларовані в населених пунктах, розташованих у районах підтоплень Миколаївської та Херсонської областей. Ще одна умова – ті, хто претендує на 5 тисяч гривень допомоги від затоплення, станом на 5 червня не повинні були отримувати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. До постраждалого населення також належать особи, які перемістилися після 6 червня з території Миколаївської та Херсонської областей, тимчасово окупованих РФ. Призначення грошової допомоги здійснюється органами соціального захисту населення на підставі заяви за умови пред'явлення документа, що посвідчує особу, або є документа, документа, що підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтва про народження дитини. Заява може бути подана або особисто постраждалим, або уповноваженою особою. Загалом на виплати допомоги постраждалим від підриву Каховської ГЕС уряд виділив понад 550 мільйонів гривень.
Вночі російські окупанти атакували Україну з повітря ракетами «Кинджал» та ударними дронами «Шахед». Як повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ, атака була спрямована на об'єкти критичної інфраструктури. Над Одеською областю збили 3 дрони «Камікадзе», однак один «Шахед» потрапив до складського приміщення. Пожежу оперативно ліквідували, повідомили у прес-центрі оперативного командування «Південь».
Триває масований обстріл Херсонської області. Минулої доби війська Росії обстріляли Бериславський район з реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії, мінометів і БПЛА. Місто Херсон окупанти обстрілювали цілодобово. Ворог цілився по центральних житлових кварталах та передмістях. Пошкоджено майстерні та склади, гаражі, автомобілі, котеджі та багатоквартирні будинки. Люди повідомляють про вибиті вікна та понівічені балкони. Після влучень ворожих снарядів почалися пожежі. Є поранені мирні мешканці. Під час обстрілу СМТ Антонівка осколкове поранення спини отримала 62-річна жінка та травмовано 57-річного чоловіка, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Обстріл Херсона відновився у четвер вдень. Постраждали місцеві жителі та волонтери з Рівного.
Через ворожий удар у власному дворі тяжкі поранення отримали 86-річна жінка та 25-річний хлопець. За їхнє життя борються лікарі. Також під ворожий вогонь потрапили студенти-волонтери з Рівного, які допомагали херсонцям. Це два молоді хлопці 23 та 25 років. У них поранення середнього ступеня важкості. Медики надають їм допомогу, повідомили у Херсонській ОВА.
А у столиці в багатоповерхівці стався потужний вибух. Не від ворожих обстрілів, а за попередньою інформацією від рятувальників, через витік газу. З пошкоджених квартир врятували 18 людей. Четверо постраждалих було госпіталізовано, троє мешканців будинку загинули. На позачерговій сесії Одеської міської ради депутати виділили близько 27 мільйонів гривень на допомогу містянам, чиї квартири постраждали внаслідок ворожих атак, а також іншим одеситам, які опинились у складних життєвих обставинах. Жителі міста отримуватимуть виплати як адресну матеріальну допомогу.
В Одеській міськраді виділили близько 27 мільйонів гривень на допомогу містянам, чиї квартири постраждали внаслідок ворожих атак. По таку допомогу в Пересипському районі звернулися мешканці 7 багатоповерхівок, а в Приморському районі – мешканці 21 житлового будинку. Також були зафіксовані пошкодження в 93 квартирах 7 будинків в Хаджибейському районі.
Згідно з наданими заявками потрібно біля 20 мільйонів гривень. В наявності в районних адміністраціях є 4 мільйони гривень. Тож сьогодні пропонується внести відповідні зміни в цільову міську соціальну програму та міський бюджет, щоб допомога надійшла всім, хто її потребує, а також передбачити кошти на допомогу іншим одеситам, які можуть опинитися в складних життєвих обставинах. Всього пропонується збільшити фінансування соціальної програми на 27 мільйонів гривень, а з врахуванням перерозподілу коштів всередині програми на відшкодування постраждалим пропонується виділити 39 мільйонів.
У ході сесії додали, що 20 мільйонів гривень підуть на компенсації за зруйноване житло мешканцям Приморського району міста та 7 мільйонів гривень постраждалим у Пересипському районі.
В Україні за зростанням цін для побутових споживачів здорожчання електроенергії може торкнутися і бізнесу, попереджають фахівці. Згідно з порядком денним Нацкомісією, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг на 26 червня, планується перегляд граничних цін на електроенергію на внутрішньодобовому та балансуючому ринках. Йдеться про підвищення тарифів для бізнес-структур. Експерти галузі прогнозують підвищення цін на товари та послуги для звичайних українців.
На сьогодні ціни на електроенергію для бізнесу в години мінімального навантаження з 24 години ночі до 7 ранку обмежені до 2000 гривень за мегаватту годину. У час максимального навантаження з 7 ранку до 11 вечора – 4 тисячі гривень відповідно. Нацкомісія держрегулятора у сферах енергетики та комунальних послуг в кінці травня поточного року скасувала обмеження цін на електроенергію для бізнесу. Однак наразі фахівці вже говорять про ймовірне здорожчання тарифів на електроенергію вже з 1 липня. За словами Юрія Корольчука, експерта з Інституту енергетичних стратегій, зростання граничної ціни для бізнесу потягне за собою підвищення цін на послуги для населення.
Тобто, от якщо ви займаєтесь якимсь бізнесом і у вас 20% ваших затрат більше 20% становить власне електроенергія, тобто ви там чи шиєте щось, наприклад, чи виплавляєте, чи ремонтуєте, чи виробляєте якісь станки електричні у вас, наприклад, там обладнання енергоємне, електрику споживає. Все, тобто ви будете підвищувати ціну на ваш товар кінцевий не тому, що ви хочете більше заробити, а тому, що вам просто, ну, доведеться або менше заробити, або нічого не заробити, або, власне, залишитись на тому рівні, який ви заробляєте, але підвищити ціну на кінцеву продукцію.
Експерт зазначає, що зміни у енергосекторі не мають ніякого відношення до проблеми відновлення енергосистеми від наслідків ракетних ударів з боку РФ.
Неможливо зібрати кошти, які будуть, скажімо так, отримані там в короткостроковий період, там за червень, наприклад, там, чи липень, серпень, умовно і вересень, так, неможливо зібрати ті суми, які необхідні для відновлення енергосистеми, для її ремонту, точніше, здійснення подальшого. Тобто та цифра, яку озвучували тільки від тарифу для населення, так, була 40 мільярдів гривень. Тобто от такі кошти потрібно потратити на ремонт енергосистеми.
За словами експертів, підвищення тарифів за електроенергію для бізнесу не дуже суттєве. Однак питання викликає відсутність пояснень з боку регулятора, чому воно саме таке.
Регулятор, який встановлює це підвищення, так, ми, як у випадку з населенням, не почули обґрунтованої позиції, чому саме 2,64, а не 2,99 за кіловат, там, або не 2,40, не було обґрунтування. Ми не побачили. Так само в випадку підвищення прайскепів ми не бачимо, чому не 4, не 3,5 тисячі гривень, там, а 4 тисячі гривень, наприклад, чи 4,5, там, не 5, не 4 900, а більше, 5400, 5700. Тобто ми цього не бачимо. І це вже якби викликає якби питання, наскільки є обґрунтованим це підвищення максимальних цін на електроенергію.
Юрій Корольчук вважає підвищення цін та тарифів на електроенергію для бізнесу та населення, особливо під час війни, недоцільним. Краще спиратися на підтримку з боку міжнародних структур.
Як Велика Сімка, наприклад, окремі країни там підтримують фінансово, там є МВФ, є ЄБРР, є інші міжнародні організації, так, які фінансують і виділяють кошти, є США окремо також. Тобто в даному випадку можна було би ставити і треба було би ставити питання перед цими міжнародними структурами про виділення фактично додаткових коштів для того, щоб підтримувати економіку України, ніж фактично якби йти шляхом формування такої ситуації, коли додаткові кошти будуть отримуватись за рахунок населення, за рахунок споживача.
Різав ножицями і колов віделкою. На Одещині затримали садиста, який без пояснення причин тяжко травмував жінку та дитину.
Трагедія сталася у Куяльницькій ОТГ. Увечері в будинку 44-річної жінки постукав 22-річний п'яний односелець. Коли вона відчинила двері, він мовчки, без жодних причин, став наносити їй та її 12-річній племінниці удари ножницями та вилкою, які приніс з собою. Зупинили різанину сусіди, які скрутили нападника та викликали медиків та поліцію. Дівчинці діагностували проникаючі поранення грудної клітки та внутрішніх органів, а також травматичний шок. У жінки колоти різані рани різних частин тіла. Нападника помістили під варту. За замах на вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, повідомили в прес-службі облполіції.
На Одещині затримали іноземця, якого розшукував Інтерпол. Чоловіка підозрюють в організації наркотрафіку.
На паромному пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону затримали громадянина Азербайджану, коли він намагався покинути Україну, повідомили Держприкордонслужбі. Під час прикордонного контролю з'ясували, що пасажир автобуса «Неоплан» є в базі даних Інтерполу з вимогою про арешт. 52-річного чоловіка розшукують правоохоронці Азербайджану за незаконний обіг наркотиків, повідомили у прес-центрі ДПСУ.
В Одеській області під час комендантської години спіймали наркоаграрія, який перевозив свій врожай. У чоловіка вилучили понад 1000 кущів коноплі.
У селі Банівка Болградського району під час комендантської години наряд патрульної поліції зупинив легковий автомобіль із причепом, 56-річний водій, якого перевозив мішки з кущами конопель. Слідчі встановили, що врожай чоловік виростив у трьох своїх теплицях разом із подільником, особу якого поки що не встановлено. З автомобіля та будинку затриманого поліцейські вилучили більше 1100 кущів конопель, а також мотопомпу для зрошення, оприскувачі пластикової ємності для розсади та добрива. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Днями в Польщі стартували треті європейські ігри. Серед спортсменів, які беруть участь у змаганні за всіма видами спорту, 12 представників Одеської області. І ось перші перемоги. 21-річний легкоатлет із Чорноморська Владислав Шепелєв виграв змагання в потрійному стрибку. Подробиці далі.
21-річний легкоатлет із Чорноморська Владислав Шепелєв виграв змагання у потрійному стрибку у другому дивізіоні командного чемпіонату Європи.
Він відбувається в рамках третіх європейських ігор. Упродовж змагання атлет тричі покращував свій особистий рекорд, довивши його до 16 метрів 67 сантиметрів. Вигравши змагання, Владислав приніс збірної України 16 очок в залі командного чемпіонату Європи. Тренери атлети Сергій Полінков і Олександр Стаднюк. Після перших днів змагань українська команда знаходиться на другому місці, лідирує збірна Угорщини. За оцінками експертів, виступ спортсмена з Чорноморська можна назвати кращим зі всіх зроблених їм раніше. Нагадаємо, 12 спортсменів Одеської області беруть участь у змаганнях на європейських іграх з семи видів спорту – стендової стрільби, фехтування, карате, легкої атлетики, тайландського боксу, муай-тай, тхеквондо і боксу. І майже у всіх видах спорту українських спортсменів, за оцінками експертів, дуже високі шанси на перемогу. Ігри проходять в семи польських містах.
День літнього сонцестояння вже багато століть відзначається народами світу. Це найдовший день на рік, після якого світлові дні починають поступово зменшуватися. Це явище вшановували у культурах багатьох народів, і традиції святкування різноманітні. Про це розповів Михайло Рябов, голова Одеського астрономічного товариства Одеської обсерваторії.
З днем літнього сонцестояння також пов'язують багато наукових відкриттів, які робили по всьому світу багато років тому. Детальніше про це та традиції святкування розповів одеський астроном.
Такие события, как равноденствие и солнцестояние, они всегда в истории человеческой цивилизации были очень важными событиями. Они связаны были с жизнью человека, определяли его предстоящий период жизни. И солнцестояние летнее как раз было дополнено всегда особым смыслом. Как бы вот начало такого периода года, когда все цветет, когда предстоит прекрасная погода. И отмечалось оно вот у славянских народов замечательным красивым праздником День Ивана Купалы. Правда, срок этого праздника потом сдвинулся, но суть его как раз связана именно с днем летнего солнцестояния, когда людей ожидание прекрасной погоды, но кроме того вкладывались очень глубокий смысл в это событие, поскольку люди считали особенно важным для них это вода, это огонь, это травы, устраивались очень красивые народные традиции. Я считаю, что это очень прекрасные традиции. Ученые с древних времен использовали для изучения окружающего нас мира. И вот было измерено даже, например, благодаря этому событию, в Сиена, в городе в Египте, там ловит такой момент, когда солнце освещает самые глубокие колодцы. То есть солнце вертикально находится. И известно, где находится солнце, под каким углом в другом соседнем городе, удалось измерить радиус Земли. Причем с высочайшей точностью. Это, представляете, те времена, когда не было никаких особых инструментов. Но вот достижение цивилизации в том, что, наблюдая солнце и луну, удалось установить очень многие важные вещи для человека. Календарь, там, потом умение отсчитывать время и так далее. То есть это, ну, основополагающие основы нашей жизни.
Арт-терапія, майстер-класи з кулінарії та роботи з глиною, медитації, асани, танці та дихальні техніки. В Одесі у парку Шевченка відбувся фестиваль до Міжнародного дня йоги. Як і навіщо займатися практиками йоги під час військових подій, інструктори цієї психофізичної дисципліни розповіли нашим кореспондентам.
Зранку заняття асанами у променях ранкового сонця. Пізніше зустріч в одному з міських парків на святкових заходах у колі друзів-однодумців. 21 червня у всьому світі відзначають Міжнародний день йоги. Як і планували організатори, захід привернув увагу великої кількості городян.
Не объяснить словами, это нужно было просто попробовать. В прошлом я спортсменка, но сейчас такая обстановка, что одиночество крышу сносит, и я решила прийти в эту компанию, чтобы меня приняли, чтобы я дальше могла посещать. Вообще мероприятие чудесное.
Йога настільки універсальна, що допомагає вирішити людині багато своїх питань, духовних і фізичних. Під час військових подій такі практики особливо актуальні, вважають учасники фестивалю.
Я народилася інвалідом другої групи. У мене на лівій нозі аномалія розвитку, така венозна форма, артеріально-венозна, і мені не можна займатися спортом якимось важким. От, але наступав такий період, коли я починала вже поправлятися і ставати такою жіночкою в тілі. І я вирішила піти на йогу, бо це спокійна практика, і мене затягнула йога.
Майстер-класи з йоги, причому з різних її напрямків, частування вегетаріанськими стравами від друзів та партнерів свята, а також виступ Всеукраїнського міжнародного козацького театру спорту на Одещині «Отаман» не залишили байдужим жодного гостя.
Припиніть, що ви робите? Ось що зараз буде. Ой, мені здається, щось зараз буде. Ой, що ви робите, козаки?
Окрім допомоги військовим та цивільним громадянам, для психологічного та ментального здоров'я надзвичайно важливо надавати українцям і духовну підтримку, вважають організатори фестивалю йоги.
Зробити захід таким незабутнім та яскравим можна було лише об'єднавши зусилля багатьох людей, у тому числі волонтерів з благодійних організацій. Проте, окрім медитативних практик, учасники івента беруть активну участь і в соціальних проєктах.
Ми займаємося гуманітарними та соціальними проєктами. Дуже важливо людям донести якесь щастя, якусь посмішку дітям, солодощі. Також ми займаємося переселенцями з Херсона та Миколаєва.
Кожного дня волонтери нашої організації надають допомогу у кожному з цих місць.
На святкування Дня йоги панувала атмосфера любові та гармонії, чого й прагнули організатори заходу.
Мы хотим принести любовь и благодарность во Вселенную. Люди, человечество всегда объединяется в громады, в какие-то фестивали, праздники, поэтому мы за то, чтобы люди самостоятельно поднимались, объединялись, любили друг друга, устраивали песни, танцы. У нас очень родючий и радушный народ.
Сергій Глухоєдов багато років у практиці йоги, мандрував Індією, отримував духовний досвід, брав активну участь у проведенні свята в Одесі.
Наші предки, вони вставали зі східом сонця і лягали, коли сонце заходить. І вони мали досвід спілкування з землею, з сонцем, з небом. А зараз це трохи втрачене. І, як ми бачимо, і природа нам відповідає так.
У програмі заходу були також зустрічі з письменниками, художниками, проведено майстер-класи з малювання для наймолодших гостей фестивалю. А ввечері відбувся великий святковий концерт.
Найближчим часом небо над Одеським регіоном буде хмарним. Місцями очікується дощ, але температура повітря залишатиметься незмінно високою. Що погода підготувала для одеситів цього вікенду, розповіли синоптики гідрометеорологічного центру Чорного та Азовського морів.
Для тих, хто планував на цьому тижні прогулянку або відпочинок на природі, погода буде на вашому боці. Можете сміливо залишати парасольки вдома. Синоптики повідомляють, опадів не буде.
По місту Одеси та Одеській області очікуються сприятливі погодні умови, мінлива хмарність, без опадів, вітер південної четверті 9-14 метрів за секунду, температура вночі по місту Одеса 18-20 градусів, вдень 27-29, температура морської води 22-23 градуси.
Жителі Одеської області також можуть насолодитися сприятливою погодою. Вночі найближчої доби очікується 16-21 градус, а вдень від 27 до 32 градусів. Однак подальші дні сонячна погода зміниться на більш хмарну.
24 червня без істотних опадів, а 25 червня очікується місцями помірний дощ і вдень гроза. Вітер південної четверті помірний. Температурний фон залишається достатньо високим, вночі 15-20 градусів і вдень 27-32.
Початок наступного тижня також обіцяє бути хмарним, можливі короткочасні дощі. В понеділок температура повітря складатиме від 15 до 20 градусів, а вдень від 25 до 30.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.